Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися, кожний у своє місто. Та з Марією, що була вагітна. І от, коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. На той час в Єрусалимі жив цар. Це був гордий, жорстокий, дратівливий і нечестивий чоловік. Ім'я його було Ірод.
А що діється в моїй казні на сьогоднішній день?
Все добре, мій володарю, але одне село збунтувалося і відмовляється платити податки для свого пана.
Що? Повбивати, пограбувати і спалити, а всім іншим повідомити, що їх чекає таке саме покарання за непокору своєму господарю. Кляті бунтівники.
Слухаюся, пане мій.
Ну добре, а чи вже приготували щось цікаве мені на сьогоднішній вечір? Чи привезли нових танцівниць, красунь, лялечок?
Ще ні, а, але.
Я, ви, моїми наказами роди тремтять під ногами, бо я владика над царями. Держави можу в порох я розтерти, а з тобою знаєш, що можу за таке зробити? Геть з моїх очей!
О царю великий, володарю людей, чи ласки твоєї може доступити? Перед лице твоє чи може стати один хабарник знаний? Дозволиш йому війти і розказати?
Хто? Чого? Нехай. Веди його сюди.
Проходьте, будь ласка.
Добрий день, ясновельможний цар. Ось бо прийшов до свого володаря з цікавості. А чи не хотів би мій пан дізнатися про найсвіжіші новини, які відбулися в його царстві?
Ну, звичайно. Я дуже радий бачити та вітати людей, які мають для мене будь-які новини.
Тоді чудово. Давайте з вами зустрінемось завтра і про все поговоримо. Я дуже перепрошую, що не сьогодні, але сьогодні мене чекає дуже важлива справа, яка має мені принести великий дохід. Адже ж ви розумієте, яке це має велике значення в сьогоднішні скрутні хвилини повсякденного життя бідного простого люду.
Ну а як же, я тебе дуже добре розумію. Але ж ми можемо домовитись таким чином, щоб ця справа не чекала аж до завтра.
Звичайно, <laughs> завжди можна домовитись. Люблю мати справу з багатими і мудрими людьми. Ось, послухай. Ось так.
Ну що ж, дуже дякую тобі за інформацію і сподіваюсь на подальшу співпрацю з тобою.
Завжди ваш вірний слуга.
Ей, Сауле! Сауле! Поясни, за що я плачу тобі гроші? Ой, хто нагородив мене таким болдурем, як ти?
О, царю, пробач, так, я мав для тебе цю новину, але пробач, я вважав недоречним розповісти тобі її саме зараз. Ось поглянь, у мене навіть з собою докази є. Пророк Ісая пише так: діва в утробі зачне, і сина породить, і дасть йому ім'я Еммануїл. І ще таке. Народ, який в темряві ходить, у краю тіні смерти, тіло, світло засяє над ними. Та ще, бо дитя дане, дане нам Бог син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру.
Ну досить, досить говорити. Негайно йди та знайди мені тих, котрі поспішають, щоб вклонитися йому.
Тоді Ірод послав за мудрецями, котрих називали ще волхвами. Він покликав їх таємно, щоб запитати, коли вони побачили зорю.
Звідки ви, мужі учені? Я чув, що ви шукаєте царя нового, котрий родився в Вифлеємі.
Спостерігаючи рух зірок на небі, певного разу ми побачили зорю. Такої ми ще досі не бачили. І Бог відкрив нам очі, що в країні юдейській народився цар, саме в тому місці, де засяяла зоря. Тоді ми і вибралися в неблизьку дорогу.
А йдемо ми з перської столиці, що знаходиться на Далекому Сході. Йшли ми дуже довго. Йшли і нарешті прийшли до Єрусалиму. Та не відаючи, де знаходиться народжене дитя, ми запитували усіх прохожих. Де народжений цар юдейський? Бо ми бачили на сході його зорю і прийшли вклонитися йому.
Цар?
Цар.
Цар. А, ну добре, тоді йдіть і пильно розпитайте все про дитя. А коли знайдете, будьте добрі, сповістіть мені, щоб я також пішов йому вклонитися.
Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. А Ірод, почувши це, засмутився вельми і дуже стривожився.
В моєму царстві народився цар, до нього йдуть з поклоном із чужих земель, а я про це дізнаюся так пізно.
Твоє царство і в ньому цар, про якого ти нічого не знаєш. А як же ти? Твоя велич, твоя могутність, твоя влада. Невже ти дозволиш царювати комусь іншому, окрім себе? Щоб вихваляли, прославляли і служили комусь іншому більше, ніж ти. Де твоя гордість? Тобі потрібно щось робити, якось діяти. Не можна сидіти, склавши руки. Треба діяти. Ти ж маєш силу і владу. Де твій гнів? Не замикай його в собі. Дай йому волю. Нехай усі побачать, що саме ти наймогутніший і найвеличніший цар юдейського роду. Ти, а не якесь там дитя на сіні. Його треба позбутися. Позбутися. Наприклад, вбити.
Так, так, я вб'ю його, і збережеться моє царство. Царем залишусь тільки я, тільки моє ім'я величатимуть, тільки мені служитимуть. Ха-ха-ха!
Ірод блазень, вже маю його. В серці я роздмухав гордість, а в умі заздрість. Гроші, влада, а до того ще й захланність. Іроде, ти мій! Я вже не випущу тебе із своїх пазурів.
Геть звідси, сатано!
А диви, тут ще архангел Гавриїл.
Мовчи, сатано, твої засоби злобні та ні на що не здадуться. Через твою заздрість, злобу ти був відкинений Творцем і став поганим змієм, та день твій приближається до кінця, бо та, що мала стерти тобі голову, вже народила світові Спасителя. І нині весь народ втішає його і поклоняється йому.
Нині його день, але незабаром прийде і для мене день перемоги.
Йди звідси, геть!
Але Ірод таки мій, вже мій. Я йду і покличу всі пекельні сили йому на допомогу.
Не бійтесь! Я сповіщаю вам велику радість, що стане радістю для всього народу. Сьогодні у місті Давидові народився Спаситель. Він же Господь, і ось вам знак. Ви ж знайдете дитятко сповите, що лежатиме у яслах.
Слава на висотах Богу і на землі мир, людям його вподобання. Ходімо ще до Вифлеєму та подивимося на ту подію, що Господь об'явив нам.
Колисати пісеньками присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе колисати, пісеньками присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Веселіться, праведні, радійте небеса, тремтіть радісно гори, бо народився Спаситель. Сидить діва до херувимів подібна і тримає в своїх обіймах Бога, Слово, що стало тілом. Пастурі принесли їм дари, мудреці спішать з дарами, ангели ж співають, неосяжний Господи, слава тобі!
А зоря, що її бачили на сході мудреці, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати, побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому.
Ісусику, мале дитятко, наш люд поклін тобі складає, тебе навколішки благає, йому ти будь і друг, і батько. Ми знаємо, з тобою нині розлилась і правда, і любов. Під свій Ісусику покров, візьми і нас в своєму царстві. Зійми свою маленьку ручку на наш чудовий рідний край, і силу духу нам подай, і свою праведну науку.
Мудреці мали намір повернутися до Єрусалиму і розповісти Іродові, що вони знайшли дитя. Як же вони вирушили у дорогу, то ангел Господній з'явився і промовив до них.
Не поспішайте до Єрусалиму, щоб навідатись до Ірода, і не розповідайте йому про Ісуса.
Прийнявши таке, мудреці поверталися зовсім іншим шляхом. Вони залишали Вифлеєм із вічною радістю в своїх серцях, тому що вони бачили Спасителя. Ірод же нетерпляче очікував на повернення мудреців до Єрусалиму. Довго він чекав, аж нарешті почув, що вони іншим шляхом повернулися, але там він вже не міг їх відшукати. Тоді Ірод вирішив, що мудреці з нього насміялися, розлютився вельми, послав убивати Вифлеємі і по всій його околиці всіх дітей, що мали менше, ніж два роки. Тим часом ангел Господній з'явився ві сні Йосипові й каже.
Устань, візьми дитятко його матір і поспішай до Єгипту. Перебудь там, допоки я не подам тобі знак. Ірод розшукуватиме дитя, щоб його стратити.
Вставши, Йосип узяв вночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет. Невдовзі воїни прийшли до Вифлеєму, забрали дітей у матерів і повбивали їх. Тоді справдилося те, що сказав був пророк Єремія. В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішали, бо їх немає.
Тріумф, перемога, серце Ірода вже моє. Зло посіяно, біль спричинено.
Іншого і кращого царя я не бачу. Довгий час люд побожно гомонів, що якийсь новий цар прийшов на світ. А я іншого царя не знаю. Який він цар? На сіні, у стаєнці. Цар? Ха-ха-ха. Не буде цього. Цар тільки я.
Так, ти один. Тільки ти і тільки твоя велич.
То ти є злий дух? А що я маю з тобою?
Як що? Ти ж мій вірний слуга. Ти повний ненависті, заздрості.
Смерті. О, та смерть глотить мене, хмара чортів рве мене, на мені кров і смерть, смерть. Ау!
Небо й земля сьогодні хай з пророками радіють. Христос родився, славте, Христа із небес зустрічайте, Христос на землі, бадьортесь, співайте Господові і радісно співайте, люди, бо царство Його всіх віків, влада ж Його від роду й до роду. Він воплотився з Духа Святого й Марії Діви, просвітив усе створіння, а все живе радіє йому.
Віншую вас, пане господарю, що Христос родився, що народ наш український нині звеселився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, хто в полі, хто в полоні на сході країни, ті, хто голови в АТО поклали із віри. Ну а ще небесна сотня, що в небі, ми віримо, на сторожі всі стоять святим Гавриїлом. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай славу про Україну в Європі голосять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многії літа.